Ось такі у нас є ORION RD 404, сороківка, практично рівна підлога, захист під сидінням, додатковий гідророзподільник даного трактора, вал відбору потужності на дві швидкості. Ще в нас є Шифенг 404 Цешка. Класний потужний трактор. Даний трактор вже у нас має примусове опускання навіски, винесено два циліндри. Стоїть розмінний розподільник. Хотіли вам трошки би зняти, можливо, більше про нього відео, але наш трактор не з клітки, зразу до клієнта. Знімемо вам зразу загрузку даного трактора. Тракторець їде в Волинську область, Любомльський район. Зразу там десь 5 кілометрів, куди клієнт біля Любомля. Сьогодні вже відвантажили джинму 40-ку кабінну. Ще відвантажили прицепа двохтонного. Тепер відвантажимо Шифенга 404 цешку. Трактор 4-циліндровий, повнопривідний, з примусовим опусканням навіски. Також у нас клієнт замовив 1,50 м ґрунтофрезу. Тоже класна фреза. Ціна такої фрези 1300 доларів. Перепрошую, що 1300 це солісівська, це 1350 доларів. Класна фреза в комплекті з карданом. Класний потужний кардан. Тільки тяжечий. В комплекті знята тільки рамка, вся фреза зібрана в зборі.
Зараз зафіксуємо тракторця і будемо вантажити ґрунтофрезу. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Трактори та навісне обладнання завжди є в наявності. І як міні-трактори, так і трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, з кабіною, без кабіни. Практично є все. Потрошки збираємо, трошки стараємося наповнити більше нашу площадку. А так як клієнти активно замовляють техніку, то техніки, ну, трошки є, але не так би хотілося, щоб була повністю заставлена вся площадка.